Зараз вам покажу один момент на будові. Є, є такі е, моменти, коли, ось бачите, е, будівники погано приклеїли газобетон і чуєте, от бухтить воно. Якщо отак от похитати, от, оце навіть хитається. Ось зараз. Ось бачите? Тобто оця цегла, цей газобетон, він не, не тримається зовсім з іншим. От я помічав ці моменти, бачите, от такими лініями. Тут, тут. І як це е, убрати, це бухтіння? Зараз покажу свій лайфхак, той метод, яким я роблю. Ну, е, взагалі, якщо це одна якась верхня, е, припустимо, то її можна просто відірвати, намазати клеєм і знову приклеїти. А якщо десь вже посередині бухтить, от в мене є ще такі моменти, от тріщина пішла, бачите, ось ближче. Ось такі тріщини, тут воно все відійшло. І коли так стучить, воно бухтить. Ці тріщини пішли від вибухів, які були назовні перед будівлею. Тут прилітали ракети і все це трясло. Тому пішли такі неприємні, неприємні моменти по перестінках. І зараз я вам покажу, як я з цим впораюсь. А ви дивіться це відео до кінця і, може, щось для себе підчеркнете. Насамперед нам потрібна дріль і ось така фреза. Ну, це фреза по металу, але вона підійде і, і для газобетону. Чому? Тому що я вже е, штробив е, канавки для проводів і знаю, що вона дуже гарно, до речі, оцею фрезою штробити виходить рівно і гарно. Так, ось цей момент. Бачите, тріщина. Ось зараз її гарно видно. Ось вона. І просто цією фрезою, ну, у мене три фрези, одна меншого діаметра, а інші більшого. Тому треба в три проходи. Спочатку одним, одною, потім другою, потім третьою. Ну і не забувайте за захист, тому що газобетон то таке діло, що може забити легені. Так, нирки, ні, легені. Тому дивіться, як це виходить. Ну, будемо на цьому прикладі роздивлятися. Так, ось таким чином. Ось таким чином проходимо. Скажу одразу, йде дуже легко, потім одіваємо одив... Так, яка дріль дуже потужна. Одягаємо сразу третій розмір фрези, тому що йде легко. І проходимо ще раз.
Ось бачите, такий виходить дуже глибокий такий проріз. Ну, а що далі? Дивіться це відео до кінця і побачите, що далі ми робимо. Головне розкрити. Це схоже ніби на якусь стоматологію, так? Зуби теж там розсвірлюють. І от ми розсвірлюємо, чим глибше, тим краще. Потім сюди ми будемо забивати е, розчин клейовий. Так, перший момент ми зробили, перший етап. Другим етапом е, потрібно пропилисосити, пропилисосити оці е, отвори, канавки, так, які ми зробили. Тому вмикаємо пилисмок і дуже гарно висмоктуємо. Коротше кажучи, оці всі канавки пропилисосимо, щоб там залишилось якнаймога менше пилу і якихось частинок газобетону. Так, третім етапом нам потрібно от ці щілини загрунтувати. Для цього я, у мене є така приблуда, колись купив, потрібна була, і вона в мене лишилась, тому мені буде дуже зручно її на, е, сюди в щілини наносити ґрунт. Ґрунт потрібен концентрований, звичайний для поверхонь. Е, я користуюся ансергловом, не знаю у вашій місцевості, який модний, але це звичайний ґрунт для поверхності, там, щоб наносити потім якісь матеріали. То і таким чином. До речі, дуже зручно, він зі щілин іде повітря звідси, він зі щілин виганяє пил той, що лишився, і туди таким добрим слоєм наносить ґрунт, щоб потім клей наш там гарно взявся.
Ось так от. Ось так от ми ґрунтуємо щілини. Після того, як нанесли ґрунтовку оці щілини, е, треба потрібно дати їй декілька годин, а ліпше навіть сутки, щоб вона добре висохла, а потім вже забивати ті щілини клеєм. Ну, ось така справа. Я вважаю, що ви вже самі здогадаєтесь, як забивати клеєм. От бачите, ото все я розробляв, ото стільки повідходило. І після того, як воно висохне, забити клеєм, це з допомогою шпателя, звичайним клеєм для, для плитки, для укладки плитки. Тому що клей для укладки плитки, він на, на, набагато жорсткіший, ніж оцей клей, на який клеють газобетон. Тому то надійно, надійно буде. Я вже в деяких моментах, в деяких місцях так робив і дуже гарно тримається і ніяких проблем. Так що, кому подобалось відео, ставте лайки. Ну і ось, друзі, настав момент, коли потрібно вже забивати ці щілини клеєм. Так, я використовую клей для керамограніту. Чому? Тому що він такий, коли застиває, стає як камінь, знаєте, дуже твердий, дуже гарний. І вже в мене є практика, в одному місці я робив, тримається дуже гарно і нові тріщини не виникають. Тому ось такі консистенції, такі не густі і не жидкі, забиваємо оці щілини якомога глубже. Ну, бажано на всю е, довжину прорізу, щоб там не, не лишалось ніяких пустот. І ось таким от чином, за допомогою шпателів, не тороплячись нікуди, тому що спішка, як то ми всі знаємо, поганий е, радник. Поступово забиваємо ці щілини, витратимо, мабуть, годинку часу, може півтори, та заб'ємо всі щілини. Ну, зате в майбутньому вже в цих місцях, може десь в інших місцях, місцях виникнуть тріщину, але в цих вже точно не виникнуть. Так що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.